Добрий день вам, добрі люди, хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Солов'їну барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову дар дали мені батьки.
Берегти її, плекати буду завжди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина.
В Україні народилась, свою маму вдалась. Все, що рідне, я кохаю, всім, хто рідний, помагаю. І в чужому я навчаюсь, но свого я не цураюсь.
Я син України неньки, українцем я зовуся, з тою назвою горжуся. В мене вдача щира й сміла, і відвага духа й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Українська мова давня й молода, світить рідне слово, як жива вода. Звідки воно взялось? Діло непросте, в душу засівалось і з душі росте.
Постаєш у ясній мові, як пісня винеш, рідне слово. Ти наше диво, калинове, кохана материнська мова.
Мова рідна, слово рідне, хто забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила наших ненька говорити, ненька наша мила.
Зі слова починається людина, і з мови починається мій рід. Ласкава мамина єдина, щебече соловейком на весь світ.
Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова, три джерельні вічні слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Бентежна тополина, калинова, не випита, не вибрана до дна. Моя українська, свята наша мова бринить, як бандури струна.
Рідна мова, рідна мова, щоб єдине нас звело, перші в матері слова, перша пісня колискова.
Як була я ще маленька, колисала мене ненька, колисаночку гойдала, ніжно пісеньку співала.
Я слова чарівні знаю, вивчив всі охоче, і в розмові їх вживаю зранку і до ночі. Доброго здоров'я, Галю, добрий день, Оленку, ти до мене, я до тебе, звернемось гарненько.
Спасибі, дуже прошу, вдячний вам, будь ласка. Словом радість всім приношу, світ стає, як казка.
Всім привіт! Будьте здорові! Дякую красненько. Ось така чарівна мова. Радує щорденько.
Учи дитину рідну мову, гордися нею і лелій, а зрадити голубоньку чудову ти навіть в думці не посмій. Молися нею юними устами, вона твоя, як серце і душа.
Від прадіда, від тата і від мами. Вона Шевченкова, Франкова, Куліша. Люби її, як матінку природу, гони за нею, ти ж бо її син, вона безсмертя рідного народу, могутній, вічний України дзвін.
Розквітай же, слово, і в родині, і в школі, на заводі і в полі, пречудесна.